Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про Präteritum. Ми вже трошечки говорили відповідно про нього, коли розглядали перфект. Тепер поговоримо більш детально. Зазвичай на початковому рівні не так багато уваги приділяють цій темі, але тим не менше ми про неї поговоримо. Отже, Präteritum – це форма минулого часу, яка використовується, щоб розповідати про події, що відбулися та завершилися в минулому. Відповідно, іншими словами, це, це називають простий минулий час. Приклад. Ich spielte – я грав, ich ging, er ging – він ішов, wir waren – ми були. Відповідно, коли вживається Präteritum? У німецькій мові, як ми з вами вже знаємо, є перфект, це складений минулий час, наприклад, ich habe gespielt, я грав. І є Präteritum, простий минулий час, ich spielte, відповідно, теж перекладається як я грав. Обидва описують минулу дію, але відрізняються сферою вживання. Перфект використовується в розмовній мові, відповідно, приклад ich habe Fußball gespielt, я грав у футбол. Präteritum вживається у письмовій мові, історії, казки, книжки, новини – все це сфера використання Präteritum. Наприклад, ich spielte Fußball, я грав у футбол. Також деякі дієслова, такі як sein, haben та модальні дієслова, в розмовній мові також використовують Präteritum. Ich war krank, я був хворий. Відповідно, тепер стосовно утворення Präteritum для правильних дієслів. Їх ще називають слабкими, schwache Verben, відповідно. Вони утворюються за допомогою суфікса «те», відповідно, і особового закінчення. Приклад давайте розглянемо. Дієслово machen – робити. Отже, Präteritum для дієслова machen в залежності від займенника. Ich machte – я робив. Du machtest – ти робив. Er, sie, es, відповідно, machte. Wir machten. Ihr machtet. І для о, вони і ви ввічливо sie machten. Тобто є паттерн, і зараз ми ще розглянемо низку простих дієслів, щоб цей паттерн краще запам'ятати. Дієслово lernen, відповідно, вчитися. Як утворюється Präteritum в залежності від займенника? Ich lernte, я вчився, відповідно. Du lerntest, ти вчився. Er, sie, es lernte. Wir lernten. Ihr lerntet, і для вони і ви ввічливе sie lernten. Arbeiten. Ich arbeitete, я працював. Du arbeitetest, ти працював. Er, sie, es arbeitete. Wir arbeiteten, ihr arbeitetet. І для вони ви ввічливо sie arbeiteten.
Spielen – грати. Утворення Präteritum в залежності від займенника. Ich spielte – я грав, du spieltest – ти грав, er, sie, es spielte, wir spielten, ihr spieltet і для вони ввічливе sie spielten. Неправильні дієслова. Відповідно, їх називають ще сильними, starke Verben. Відповідно, у них у минулому часі змінюється коренева голосна або інша частина основи, і додаються інші закінчення, тобто не використовується закінчення «т», тобто, іншими словами, неправильні дієслова теж тут потрібно просто вчити і запам'ятовувати. Приклади gehen, відповідно, ich ging, я йшов. Kommen, ich kam, я прийшов. Sehen, ich sah, я бачив. Finden, ich fand, я знаходив. Geben, ich gab, я давав. Essen, ich aß, я їв. Lesen, ich las, я читав. Schlafen, ich schlief, я спав. Тепер розглянемо низку неправильних дієслів для прикладу. Відповідно, перше це gehen, іти. Ich ging, я йшов. Du gingst, ти йшов. Er, sie, es ging. Wir gingen. Ihr gingt. І sie gingen для вони і ви ввічливе. Найчастіше, найчастіше, хоча якщо вчили перфект, то для, наприклад, форми wir ging, gingen, хочеться сказати gingen. Відповідно, чому? Тому що в перфект ми знаємо з вами, що для gehen буде gegangen, так? Тим не менше, тут найчастіше ми не чуємо вимови оцієї другої, другої г, або чуємо її майже, майже дуже слабко. Зазвичай взагалі не чуємо. Тобто, зазвичай можна почути варіанти вимови саме wir gingen, ми йшли. От таким чином. Kommen – приходити. Отже, утворення Präteritum. Ich kam – я прийшов, du kamst – ти прийшов, er, sie, es kam, wir kamen, ihr kamt, і для вони вивічливо sie kamen. Sehen – бачити, ich sah – я бачив, du sahst – ти бачив, er, sie, es sah – він бачив, вона бачила і воно бачило. Wir sahen – ми бачили, ihr saht – ви бачили, і для вони ви ввічливо sie sahen. Finden – знаходити. Ich fand – я знайшов, du fandst – ти знайшов, er, sie, es fand, wir fanden, ihr fandet і для вони ви ввічливо sie fanden. Geben – давати. Ich gab – я дав, du gabst – ти дав, er, sie, es gab, wir gaben, ihr gabt і для вони ви ввічливо sie gaben.
Essen – їсти, ich aß – я їв, du aßest або ast. Тут є два варіанти, ти їв. Er, sie, es aß, wir aßen, ihr asst і для вони вивічливо sie aßen. Lesen – читати. Ich las – я читав, du last – ти читав, er, sie, es las, wir lasen, ihr last і для вони вивічливо sie lasen. Schlafen – спати. Ich schlief – я спав, du schliefst – ти спав, er, sie, es schlief, wir schliefen, ihr schlieft і для вони вивічливо sie schliefen. Модальні дієслова, відповідно, в Präteritum, це können, müssen, dürfen, sollen, wollen. Відповідно, утворюють регулярні форми без умлаутів. Тобто können стає konnten, muss, müssen стає mussten, wollen стає wollten, sollen стає sollten, dürfen стає durften, dürfen, durften. Відповідно, тобто приклади, ну тут для wollen і sollen це не зовсім відповідає, тому що тут і в базовій формі, і, скажімо так, в інфінітиві немає умлаутів, але для können, müssen і dürfen якраз це працює. Тобто стає, können стає ich konnte, наприклад, я міг, müssen стає ich musste, я мусив, wollen ich wollte, я хотів, sollen ich sollte, я повинен був, і dürfen стає ich durfte, я мав дозвіл. Приклади. Ich konnte nicht kommen. Я не міг прийти. Wir mussten lernen. Ми мусили вчитися. Sie durfte nicht gehen. Вона не мала дозволу йти. Відповідно, тепер ми по дієсловах модальних подивимося форми їх відмінювання у Präteritum. Відповідно, können – могти, відповідно, буде в Präteritum базова форма konnten. І як вона відмінюється? Ich konnte – я міг, du konntest – ти міг, er, sie, es konnte, wir konnten, ihr konntet і для вони вивічливо sie konnten. Müssen, відповідно, базова форма буде mussten, відмінювання її ich musste, я мусив, du musstest, ти мусив, er, sie, es musste, wir mussten, ihr musstet, і для вони вивічливо sie mussten. Wollen – хотіти, ich, відповідно, базова форма буде wollten, ich wollte – я хотів, du wolltest – ти хотів, er, sie, es wollte – він, вона, воно хотів, хотіла, wir wollten – ми хотіли, ihr wolltet – ви хотіли, і для вони вивічливо sie wollten.
Sollen – повинен, слід. Відповідно, базова форма тут буде sollten. Ich sollte – я повинен був, du solltest – ти повинен був, er, sie, es sollte, wir sollten, ihr solltet, і для вони ви ввічливе sie sollten. Dürfen – мати дозвіл. Відповідно, базова форма буде durften. Відповідно, ich durfte – я міг, мав дозвіл. Du durftest – ти міг, мав дозвіл. Er, sie, es durfte, wir durften, ihr durftet. І, відповідно, для вони ви ввічливе sie durften. І, відповідно, ще три дієслова, які варто згадати. Sein, haben і werden. Відповідно, подивитися, як вони відмінюються у Präteritum. Sein – бути, haben – мати, werden – ставати. Ich, відповідно, в Präteritum, відповідно, це буде для sein, відповідно, в залежності від займенника, так, ну, це базова форма буде waren, waren, в залежності від займенника буде ich war, я був, du warst, ти був, er, sie, es war, він, відповідно, був, або вона була, або воно було, wir waren, ми були, ihr wart, ви, тобто група людей так були, і sie waren для ви і вони ввічливе. Haben – мати. Відповідно, в Präteritum базова форма буде hatten. Як вона відмінюється, в залежності від займенника, відповідно, буде ich hatte, я мав, du hattest, ти мав, er, sie, es hatte, він, вона, воно, відповідно, мав, мала і так далі. Wir hatten, ми мали, ihr hattet, ви мали, і для вони ви ввічливе sie hatten. Werden – ставати. Відповідно, базова форма в Präteritum буде wurden. Відповідно, для ich, ich wurde, ich wurde, я став, du wurdest, ти став, відповідно, er, sie, es wurde, він став, вона стала і так далі. Wir wurden, ви, вибачте, ми стали, і, відповідно, ihr wurdet, ви, група людей, стали, і для вони ви ввічливе sie wurden. Приклади, кілька прикладів. Ich war in Berlin. Я був у Берліні. Wir hatten viel Zeit. У нас було багато часу. Es wurde kalt. Стало холодно. От таким чином. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.